Олег Сенцов.
Головне, що дає це кіно, це відчуття оцієї справжньої війни, яка вона незрозуміла, малоконтрольована, хаотична.
Які наші подальші дії?
Кінорежисер, колишній бранець Кремля, а нині військовослужбовець. У світі кіно Олег Сенцов заявив про себе ще у 2012-му. Тоді на міжнародному фестивалі в Роттердамі дебютував зі своїм повнометражним фільмом «Гамер». У 2014-му Олег Сенцов не міг змиритися з окупацією рідного Криму. У Сімферополі намагався організувати мітинги за єдину країну та допомагав українським військовим. У травні 14-го був затриманий російськими силовиками, а згодом за фальсифікованими звинуваченнями засуджений за тероризм до 20 років ув'язнення у колонії суворого режиму.
Занимались акциями.
Займалися акціями протесту. Тобто ви собі уявляєте акції протесту в Криму, в якому стоять російські війська. Усі силові структури за них. Напередодні референдуму влаштовуємо автопробіг з українськими прапорами.
В ув'язненні Олег Сенцов оголосив тривале голодування із вимогою звільнити всіх українських політв'язнів, яких незаконно утримували в Росії.
Всем все понятно, поэтому суд оккупантов не может быть справедливым по определению. Ничего личного, ваша честь.
Україна і світ вимагали звільнити Олега Сенцова. Його портрети і хештег «Save Олег Сенцов» з'являлися у світових виданнях і на урядових будівлях різних країн.
Віддайте нам Сенцова, собі залиште Міхалкова.
Зрештою, його вдалося повернути в межах обміну, і в 2019-му Сенцов ступив на українську землю. До повномасштабного вторгнення він встиг презентувати фільм «Номери», створений разом із Ахтемом Сейтаблаєвим, та завершити роботу над проєктом «Носоріг», на який у лютому 2022-го Netflix придбав права.
Сценарій написано 10 років тому, ми готувалися до зйомок і вигравали підчинки ще до революції, потім не змогли почати зйомки, тому що почалася Революція Гідності, потім окупація Криму, по в'язниці, тільки зараз ми повернулися до цього процесу, рік тому почали знімати, і от зараз була прем'єра місяць тому в Венеції світова, а зараз прем'єра фестивальна в Україні.
З перших днів повномасштабного вторгнення приєднався до ЗСУ, кілька разів був поранений на бойових позиціях.
Сьогодні був, напевно, мій самий важливий і страшний день в житті. І такого страшного обстрілу артилерійського і градів, і ракет, і танків я ще не відчував на цій війні.
Про війну і фронт – новий фільм режисера-військовослужбовця. Автор наголошує, що у фільмі немає монтажу. Це випадково зняті 1,5 години реальної війни.
Це було рік тому, коли був наш великий контрнаступ. Був один із днів, довгих днів. Це був один із спроб прориву на 2 кілометри для захоплення позиції «Реал». Я після висадки перевіряв Свій шолом чи на місці GoPro не спала, тому що там все була така суєта. І от цей момент камера включилася і зняла ці 1,5 години відео випадково.
Наприкінці червня Олег Сенцов презентував документальну картину на міжнародному фестивалі у Чехії.
Відео ми вирішили це показати, тому що це єдине, в принципі, що є про цей бій. І хотілося, по-перше, в пам'ять про людей, які там загинули, наші друзі, і взагалі про цю війну показати її обличчя, яке не завжди буває геройським, не завжди буває таким правильним, організованим, але це правдива війна, от вона така.
Софія Фесік, 5 канал.
Україна потерпає від спеки. Стовпчик термометра подекуди сягає 40 градусів. Аномальне сонце буде пекти до ще декілька днів. Медики попереджають про ризики. Як кияни рятуються від високих температур і коли стане легше. Далі в сюжеті Олександра Карамушки.
З самого ранку важко перебувати на вулиці, нічим зовсім дихати, хочеться пити кожні 10 хвилин. Стовпчик термометра піднімається за 30 градусів, і це лише в затінку. Багато води п'є і пані Марія. Жінка намагається сидіти вдома, хоча і це не рятує.
Дуже б'є на серцево-судинну систему, на тиск кров'яний.
А який у вас тиск зараз?
Ну, тиск у мене пригає.
Жінка приймає душ кілька разів на день і обгортається холодними простирадлами. А от Юля тривалий час жила в Індії, тому має досвід перебування за високих температур. В Індії стовпчик термометра сягає 50 градусів у затінку.
Тут сухо, там волого і спекотно. Приймаю душ холодний і п'ю помаранчевий сік і воду.
Є й такі, хто любить гарячу пору року. На те воно й літо, що пекло за вікном.
Треба більш прохолодне приміщення, та й все таке. Ну, я нормально переношу спеку, якщо це таке питання. Особисте моє.
По здоров'ю не б'є?
Ні, не б'є.
Чимало киян у таку спеку шукають порятунок у водоймах і на пляжах.
Більше немає ніяких спасінь. Тільки річка, тільки вода, більше немає.
Як водичка холодна, прохолодна?
Водичка класна. Тепленька, все супер.
Ми були на заході, ну і діти залишились купатися, тому я тут з дітьми <laughs> відпочиваємо.
А ви купались сьогодні?
Ще ні. <laughs> Ще не купалась, але водичка супер.
Температура в Україні б'є всі рекорди. У Києві поливають вулиці. 40 машин освіжають дороги столиці. Фахівці прогнозують аномальне сонце до середини липня. Кажуть, може й бути плюс 40.
Пік спеки очікуємо ось з 13 по 16 число. Можуть бути по всій території України в нас 35-39 градусів, дещо менше у західних областях, там 30-34, а ось по Одещині, Херсонщина, Миколаївщина близько 40 і подекуди навіть вище. Найдовше високі значення залишаться по півдню країни, там практично весь наступний тиждень до п'ятниці буде вище 30.
Дощ синоптики не прогнозують, хоча 12 липня він таки пішов, але був нетривалим. Згодом стовпчик термометра знову поповз угору. У таку спеку треба особливо пильно стежити за здоров'ям. Може бути підвищення або зниження артеріального тиску, збільшується ймовірність інсультів та інфарктів.
Тому рекомендується все ж таки не перебувати при високих температурах на відкритому сонечку, бажано побільше пити. Більше, якщо температура більше 25 градусів Цельсія, все ж таки уникати активних фізичних навантажень, тому що може бути і втрата свідомості. Також дуже важливо пиття. Багато пити, доросла людина має випити так біля 3 літрів рідини за день. Це може бути вода, це можуть бути чаї, напої, але не алкогольні і без кофеїну.
Потрібно також провітрювати приміщення та відмовитися від фізичних навантажень вдень. Олександр Карамушка, Микола Довгий, 5 канал.
В Черкаському зоопарку тваринам допомагають пережити спеку. Готують для них спеціальне морозиво. За день тварини з'їдають кількадесят кілограмів охолоджувальних ласощів. Загалом для всіх звірів істотно змінили раціон на легку їжу. А ще влаштовують холодний душ і наповнюють водою озера.